Ось з такої дороги починається <laughs> наша риболовля. Зранку не хотіли їхати, якийсь накрапав дощ. Вроді зараз нема. Як заїхали. <laughs> То ще добре, що наша електричка звідси взагалі витягнула <laughs> Сережа. Бо рибачили б, рибачили б ми тут до вечора. Тож йдемо зараз. Є по карті ставочок Дорогобуж село. Машину залишили геть, десь там в селі. Йдемо подивитися, що там є. Колись там була щука, я років п'ятнадцять назад був. Того йдемо перевірити, що там як. По карті не намальовано, що тут ось такі <laughs> рови в коліно. А ще йшов дощ цілий день. Я собі уявляю, ми в цього рова якби вскочили, <laughs> то, то вже б треба було б далеко за трактором йти. Тож, йдемо, будемо пробувати щось. Подивитися, що це за ставок, чи він ще хоч лишився. Так, маленький ставочок, гектарів два. Може. Будемо зараз щось пробувати. Питай. Що, чи як, чи кого. Така куча. Пробую зв'язатися. Будемо ловити. Зараз приїдуть. Скажуть, що тут можна, не можна. Не був тут п'ятнадцять років. Побачимо. Не глибоко. вісімдесятий інквізитор в кислоті. Якраз ниряє до півтора метра. А якщо не шморгать, то й метр більш не ниряє. Будемо пробувати його прив'язувати. Я збирається як на дощ. Але реально добре, що машини не поїхали. Йо-моє, ми б звідси ніколи не виїхали. Так, якась вода є. Має бути і риба. Так, корчів ззаду нема. Так. Фрикціончик можна тако. Будемо зараз дивитися, чи є тут активна щука. Треба було б, напевно, спочатку прокидати силіконом, щоб мати уявлення про дно. Я почав з воблерів. Ну, таке. Попробуємо. Перше місце нічого не показало. Охорони теж нема.
Купатися заборонено, йоханий.
Все, купатися не будемо. Щоб обриватися, Сереж.
Перші закиди нічого нам не принесли. Так, я недавно купив в лагмані по акції. Ось така копія на хамсіну, я так поняв. Побачимо, що він як плаває. Дріфтер. <laughs> Дріфтер суспендер сімдесятий. От це. Це то да. Оце то да. Що ж я не так зробив? Нічого не поняв, друзі, гляньте. Що це таке? Просто срез, гляньте. Мінус воблер. Це, це якийсь капець, а що це таке? Нагрузка ніяка. Все, рибалка вже стала дорожча. Так. Ну що. Мінус перша хардбал. Типу карася джексоновського. Пробуємо. Принаймні, попробую, як плаває. Що я зацепився.
Що ж там таке? Вже не дуже хочу туди кидати. Якесь прям як відрізало. Поняв. Мілко. Та ну ви гоните. Що ж там таке є? Щось мені кажеться, що там лежить таке щось спеціятельне. Та ну ви гоните. Це капець. Це капець, друзі. Все, глухо. Ну, все, хватить з цього мені водойми. Просто не запікаєш. Вже порвалося. Перед флюром. Десь так. Що, нарибачились. Два закида, два воблера. Сережа розумніший поставив зразу резину. Все, хватить цьому ставку. Закидів тридцять було, треба було клювати. Так що не рекомендую. Зацепи, причому якісь такі глухі, таке відчуття, що там, не знаю, спеціально якісь щось лежить, типу, ну, бо е, нитка один і два просто тако, ну, просто глухарь. Рветься на раз. Хоча я витягував коряги, мама дорогая неї. Так що все, їдемо більш якесь козирніше місце. Що, ми сьогодні знову, знову нове приключення, да, Сережка?
Рибаки приїхали. Місце. Поміняли місце дислокації.
Місце дислокації, причому геть капітально. Як це село називається?
Подоляни.
Подоляни. В ньому навіть є асфальт. Зараз ми ще знайдемо горинь і попитаємося ще тут кинути щось обірвати. <laughs> Отака в нас сьогодні любимо нові місця прощупувати, да, Сереж?
Да-да.
Так що, але кругом, де асфальт закінчується, далі дорога така, не, не для електрички.
Не знаю, чи кладка. Ох, куди ми йдемо? Таке місце було, що не горинь тобі? Йо-моє. Ви гляньте, що тут робиться. Та ти що, дивани, посуда. Сережка. Прикинь. Гляньте. Оце та місцину ми знайшли. Оце та місцина. Пише: Скот, навіщо ти спалив стола? Згідний. Є люди-бариги, які самі нічого не зроблять, тільки попортять. Дивіться, як чітко. Гляньте, паромна переправа. Ну, та, походу, тянеш і їдеш. Глянь. Прикол. Ніколи тут не були. Тут така вода якась прозора. Так, зараз йде линька раків. Почепив рака. На джигрігу вісім грам. Щоб він доволі плавно падав. Бачу, глибина тут невелика. Дно середнє. Не сильно стукає. Дивіться, яке цікаве місце. Дуже багато трави чомусь. Попробуємо перед цією травою щось. Відчуваю, що тут буде трошки течія. О, тут якесь тверде дно. Як завжди в горині на сто метрах два захода. Але треба пробувати. До речі, це лапа бобра. Ось, гляньте. Бобер тут є. Ух, яке місце. Ого. Річка почти Тиса. <laughs> Та, тут, звісно, не зловиш. Ну, ще трошки пройдемося.
Це, правда, пірс. З нього не будемо купатися, вроді не купаємося. Чудово. А далі вроді стоїть доволі жорстко. Фу. Так. Ну не знаю, тут течія шалена. Що тут буде, непонятно. Так. Щось там бачили, був якийсь сплеск. Туди би вертушку провести. В цій траві точно щучка трав'янка є. Це. О, о, це то luxury буде рибалка. Оце моя рибалка, Сереж. Зараз ми ще тут човпанем сома. Ще був вихід щучки такої дрібної, грам триста. Вхопила десь за ножку мого рака. Ах, перельот. Щось там нормальне блюхнуло. Щойно був якийсь тичок чи задів за рибу. Тут в центрі прямо в руслі. Пробуємо ще раз.
Так, ну що, друзі? А, бачите, от вам і дешевий телспінер, крючок зацепився, за... крутитися не буде. Так, ну поки ми не геть сильно мокрі, а судячи з тої хмарки, то лє вже той дороги, то треба вматувати. Та, та, ну, <laughs> нічого не зловили, каже, Сережа, нема що знімати. Ну, так да й так, ну що зробите? Горинь така, новий кусок горині ми знайшли, поки та хмарка ще нас не намочила. Тікаємо додому, розвідали нові місця, дуже гарне місце є для відпочинку. Якась переправа, не, не встиг я на ній покататись. Але прикольно. Хтось постарався, не знаю, місцеві, не місцеві. Ось таке у нас сьогодні подорож по горині, нові місця. Треба пробувати, будемо знати тепер, як, як в якому селі виглядає горинь. Тож, дивіться, всім щасливо, пока.